А, дивіться, якщо б я не мала оці мільярд бумажечок, я би просто не змогла так працювати. Кожного ранку я сідаю і з чистого листа записую план на день. Я не бачу інших пунктів, які мені треба зробити завтра, післязавтра. І мені так легше, я чітко бачу план, і я не розпиляюсь, ага, скільки наді мною висить. Але один раз я сідаю і описую все. Ну, тобто, якщо мені у відпустку і на наступний тиждень, коли мене не буде в онлайні, я маю випустити п'ять відео на YouTube, ну, значить, я їх маю підготувати. І це дуже важливо розуміти, що якщо ви не маєте плану, ви постійно в голові прокручуєте, що вам ще треба зробити, і ви не в фокусі зараз. І ваша, ну, працездатність, вона страждає. М.